У вас тут що?
Родичі приїхали.
Кінопульс — кіно, що пульсує.
Синочку, у 18 треба бути вже серйознішим.
Привіт. Смачного.
Дякуємо. А ви до кого?
Це до мене.
Це Рада, моя майбутня дружина.
Я не люблю готувати.
А що ж тоді ти любиш?
А я співаю, а я танцюю.
У нас циган це в крові.
Завтра перемога, мені все по цим балам.
Де він взагалі знайшов таку нехазяйновиту?
Тобто, що вона циганка тебе влаштовує.
Якщо весь табір кликати.
Тато!
Все, почалось.
Ти скоро здохнеш.
На всякий случай сховай ножі.
Заради сина. І тільки на одну ніч.
О, що? Так мій син женитись хоче.
Щастя молодим! Так вона циганка. Ай, не, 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 не.
Могли б хоча б когось забути.
А це вже стаття. У вас тут що?
Родичі приїхали. Навіть поліція під їх дудку танцює.
Мать, принимай зэка. Сын трёшку відмотав.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Бухло для кожного! Це буде найкраща ніч у нашому житті.
Добре. Бій!
Я тебе вб'ю.
Удар! Поговоримо? Ванеса зраджує мені.
Ласкаво просимо на Пхукет. Номер бронювали?
Так, я мав бути з дружиною, але
У, номер для молодят, для щасливої пари.
Ти поїхав з міста на річницю, не сказавши ні слова. Це дуже кепсько.
Не чекай на мене, відсвяткуємо завтра. Я загладжу свою провину, я обіцяю.
Як тебе звати?
Брендон.
Вітаю, Брендоне. А я Пен. Не хвилюйся, все буде гаразд.
Ми з другом будемо тут кілька днів, то, може, даси номерок?
Ні.
Вона ніколи тобі не подобалась.
Вона погано до тебе ставиться, а ти й дозволяєш. І до мене. Пам'ятаєш, як ти сказав, що одружуєшся? Сказав, вона виправдовує всі твої очікування. Але це не любов. Не впади! Усе добре, бій!
Ти придбав цю мандрівку більше року тому, а у неї весь цей час був коханець?
Ти приїхав, щоб знайти рішення. В усіх цих людей з різних куточків світу така сама мета. Знайти безпеку. Знайти любов. Нам усім це потрібно.
Не сумуєш за своїм життям?
Як сумувати за тим, на що не було часу?
Чому я?
А чому ні?
Тільки не кажи, що мені надерли зад.
О, не буду.
Так! Ми тепер брати! Так!
Так, брати! О!
На превеликий жаль, сьогоднішній день ти проведеш зі мною. Правила поведінки в автомобілі наступні. Не виходити з автівки, доки вона їде. Не діставати табельну зброю в салоні автомобіля. Не курити. Все зрозуміло.
А електронну цигарку можна? Вейп, кальян, косячок.
У мене ще одна-дві посиденьки з президентом і буду висуватися у міністри.
Ти що, згадав, що забув сина за океаном?
Слухай, якого дідька він робить в нашій спальні, а?
Опа!
Поживеш пару місяців в Україні і помаячиш тут фейсом. А коли президент заспокоїться, поїдеш назад. Зрозумів?
Ти хочеш, щоб я жив на вулиці? Помер з голоду? Ходив на роботу? Допоможіть! Випустіть мене!
Не бабське то діло бандюганів ловити.
А хто ж їх ловити буде? Що не хлопець, то блогер, грумер, консультант, перукар. Ви вважаєте це смішним?
Вася, це що таке?
А це наша нова поліцейська конячка.
Я більше не буду.
Його не посадять.
Я розберусь.
Петрику. Петрику, а тебе не посадять?
В мене, а що в мене? Пісюн. Маленький.
Скільки?
Не перемикай, дивимось.
Поїхати з сім'єю в парк атракціонів. Чудова ідея. Та тільки не для нас.
Ти що? Тобі ж 14.
Чого ти? Це ж просто тютюн.
Я хочу піпі.
Ми 2 години простояли в черзі, тож залізай мовчки, радій та терпи.
Ходімо, Люба, хай татко сам катається.
Іноді так хочеться поміняти родину, та треба бути обережним з бажаннями.
Спокійно, без паніки. В нас тут невеличка рокіровка. Чача, це я, твоя мама.
Якого дідька я в твоєму тілі?
Якщо звернемося в лікарню, то нас всіх пустять на досліди.
Що таке, ви вже їдете?
Але не зле.
Справді, що сталося? В мене болить пісюн. Він роздувся. Треба було сховатися та перечекати. Але тут виникли ускладнення. Що тепер я в тілі тата?
Ти хто?
Це тато Чача.
Заспокойся, Валентина.
Ну, звісно, я старий страшний бородань. Чого нервувати?
Це все ваші вайфаї, щеплення, чіпи та 5G. Так буде простіше, я гадаю.
І це ще був не кінець.
Ти хто?
Я це я. Тобто ти.
Я?
Ти через мене. Облиш, я все тобі поясню потім.
Вона курила і при собі мала купу шприців.
Ну, звісно, в неї ж мати лікар.
Мати це ви?
Так. Шерлок.
Швидше, мене вже дістала ця туша.
Махнемо тілами.
У нас вже 2 роки не було сексу. Я тобі що, монашка?
Це була моя перша робота у видавництві.
Абзаци лайно. Відступи жахливі. Усе переробити.
Я відповідала на дзвінки боса. Алло? Бігала за водою для неї, але мріяла колись теж стати письменницею. Вгадайте, кого ми представляємо?
Гемінгвей?
Папу Римського?
Томаса Пінчона?
Джей Ді Селінджера.
Не може бути.
Він ще живий?
То Селінджер не отримує своїх листів?
Жодного, усі знищуй.
Ви відправили лист Селінджеру?
Ви відправили мій лист Селінджеру?
Не можна читати чужі.
Магістерський ступінь з літератури? Що ж ти читаєш?
Лорі, Гемета, Дональда Вестлейка.
Аби пробитися у цій сфері, слід читати живих авторів. Каже, що хочеш писати, а сама на побігеньках у інших письменників.
Містеру Селінджеру.
Любий хлопчику з Вінстон-Сейлем, якщо ти хочеш бути схожим на Голдена, намагайся не надто перейматися тим, що про тебе думають інші. З повагою, Джоанна Ракоф. Ці листи змінили мене. Хтось має поїхати на зустріч до Вашингтона.
Я відправлю.
Мене?
А ти стала експертом з того, що Селінджер сказав. Ти перейшла межу.
Є речі, які я хочу зробити. Якщо не зроблю їх зараз, то не зроблю вже ніколи.
У тебе чудові здібності. У тебе є все, щоб стати справді хорошим агентом. Але ти прагнеш іншого.
Я не хочу бути звичайною. Я хочу бути надзвичайною.
Мій рік у Нью-Йорку.
Мене звати Ліза. Розумієте, я сіла на той автобус. Їдете в Польщу. І потрапила сюди на Буковель. Я знайшла тут роботу.
Підемо тебе вчити на лижах їздити, щоб ніхто не бачив.
Скільки, скажи, я буду в твоєму полоні ніжному.
Добрий день. Чи не бажаєте придбати урок з інструктором?
Саме це і збирався. Привіт! А знаєте, хто я? Я перший учень вашої дочки.
Ліза, а може сказати йому?
Я не Ліза Нестеренко, все!
Ти не Ліза?
Я Ліза, але не та Ліза, за яку мене тут мають.
Я маю дізнатися, що це за Ліза, яка зовсім не є Лізою, яку всі вважають Лізою, але не тією, яка вона є насправді.
Добре, ми можемо їхати.
Вперед.
Все закінчилось, скільки, скажи, я буду в твоєму полоні ніжному.
Оближте її.
Тебе цілую більше, я хочу ще. Скільки, скажи, я буду в твоєму полоні ніжному в губи. Тебе цілую більше, я хочу ще.
Людина зі здоровим глуздом завжди залишає місце чуду.
Все буде ок!
Ого, вау!
Це Флейм, Флора, Марина та Скай.
У Скай проявилися магічні здібності. Нарешті ми розгадаємо таємницю Розові Тріо.
Чотири стихії разом правлять світом. Скай!
На цих дівчат чекають чарівні випробування.
Завдяки силі чотирьох стихій я стану наймогутнішою чаклункою в світі. Вона дуже небезпечна.
Перш ніж вони об'єднаються проти мене, я налаштую їх одна проти одної.
Завтра ми виступаємо у півфіналі. Ми повинні прийти. Я вдома лишаюсь.
Але пісню треба співати вчотирьох.
Ти страшенна егоїстка, Флейм. Я? Це ти егоїстка.
Заспокойтеся, міледі, ви ж знаєте, що буде.
Бакстере, у нас проблеми. Чотири стихії. Нам треба триматись разом.
Це абсолютно не смішно.
За мотивами серії книжок Шерідан Він.
Привіт.
Тікаймо!
А ти теж сміявся з міледі.
Маленькі чарівниці.
Гей, усе добре?
Гей.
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 Ти точно в нормі? Скоро.
Я завжди знала, що бачу світ не так, як інші. Не всім це подобалося. Але ж і я не така, як всі. Гадаю, їх просто лякало те, що я стану психопаткою. Та новий день несе нові можливості. І, зрештою, я була готова заявити про себе. Як там кажуть? Я жінка, почуй мій рик. Це лише початок, сонце. Просто я народилася яскравою, шаленою і трохи божевільною. Я Круела.
Раніше я жила тихим і навіть відлюдкуватим життям.
Чому б тобі не піти прогулятись, познайомитись з кимось?
Але коли з'явився сніжок, усе перевернулось з ніг на голову. Ні, Сміті, стій! Ходи сюди, я тебе не ображу. Поїдеш з нами? Ти такий білесенький, неначе сніжок. Так і зватиму тебе. Сніжок.
І де ж мій товар?
Виникли деякі непередбачувані обставини.
Його вже, напевно, жерли алігатори. Я нічого не хочу чути, Вінсе.
Якщо ми не доставимо містеру Персі це тигреня, він із нас зробить опудала.
Треба йти за цими слідами. Малий десь близько, як і наші грошики.
Скажу по секрету. Я теж завжди хотіла втекти.
Елена, іди звідси.
Це було для тата! Ненавиджу це місце.
Це що, тигреня?
Пообіцяй, що нікому не розкажеш.
А якщо воно втекло з зоопарку?
Я перевіряла новини. Про тигриня нічого.
Хтось таки шукає його.
Дивись, дивись, поглянь на сліди. Ігри скінчилися. Цій дівчинці кінець.
Вони хочуть забрати Сніжка і зробити з ним щось жахливе. Я його не покину.
Ти не покинеш його, а я не покину тебе.
Де мій тигр?
Стій! Стоп!
Я така рада, що ти в мене є. Люблю тебе, Сніжку.
Ви коли-небудь бачили таких симпатюль?
Пончари!
Круть! Сумніваюсь, бо вони вимерли у 1835 році.
Геть усі пончать.
Так.
Та задля порятунку свого виду
Ніхто крім нас не врятує пончарів від знищення.
їм доведеться гайнути крізь час.
У цій штукенці вирішення всіх ваших проблем.
Пончуйкою чую, все вийде. Довірся мені.
Зузьки!
Погнали!
Від авторів серіалу «Сімпсони» та режисера «Сімпсони» у кіно.
Ти вічно втягуєш в якийсь маргарин! Пончать! Я!
Тож готуйтесь!
А, понче, мене накрий!
Ці пригоди
100 чортів! Мені панчохи!
не дірка від пончика.
О, Ед, скажи тут пончинезно.
Не скажу! Мене ледь не пончкопнули! Та увімкни ж ти казанок! Рано чи пізно хтось через тебе скапустить!
Кляцай мене, а Едик не смачний.
Ура! Ми живі! І смердючі, як циклоп'яча пащека.
До речі, друже, у тебе карієс.
Пончари! Глобальне заокруглення.
Не вмирай, брате!
Народ, народ, народ! Це ж лише пончик!
А ми смаколики.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.